Послухаємо. У нас є декілька точок, на які ми виїжджаємо. Працюємо по повітряних переважно цілях, по залах. Відповідно, тепер у нас є загроза застосування молнії. Нещодавно у нас була така велика кількість зальоту шахедів, відповідно, і практично всі М В Г працювали по одній цілі. Ціль була знешкоджена, відповідно, завдяки нашому такому, можна сказати, взаємодії злагодженій. Сьогодні попрацювали і збили молнія. Вона складається із різноманітних деталей, дерев'яних, відповідно, і так вона навіть і називається дерев'яшки, ми її називаємо. Працюємо злагоджено, синхронно, як справжні музиканти.